Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Попадає листя, попадає в серце, і може колись ми розревемо все це. В'яне, в'яне, ніби в душі тумани, але залишся, залишся, поки падає наш листопад, наш листопад. Не журися, дивися, як ніжно падає наш листопад, наш листопад. Зрозумій, розумій, не слухає душі ми, ми такі ще молоді. Рано, рано, рано лишатися нам отак в самоті. І скільки б не падало, скільки б не рвалося, нам лише так здавалося, бо літо кожен рік вертається в наш вік. Залишся, залишся, поки падає наш листопад, наш листопад. Не журися, дивися, як ніжно падає наш листопад, наш листопад.
Наш листопад, наш листопад, наш листопад.
вісімнадцятого листопада свій день ангела святкують чоловіки на ім'я Роман. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, нехай кожен ваш день буде наповнений теплом та підтримкою близьких. Нехай ангел-хранитель завжди буде поруч, оберігає від усього злого та надихає на добро. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у всьому і здійснення найзаповітніших мрій. Хай ангел-покровитель з неба до Бога молиться за тебе, щоби мав ти добру долю та добра, щоб мав доволі. Хай усе в житті вдається та здоров'я додається, тепла та радості від друзів та родини. Бажаєм на Романа іменини. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. І бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, де би не був, не Забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, на столі все мало солі, спритно радий несу, маминий суп. А знову світла ніч мене в калоші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, ці писала імені навіки. А знову світла ніч, но без мене вже гуляла. А може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдаль, неначе ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, я не буду чизною, хай не будеш на виду.
Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
тридцятого листопада свій День Ангела відзначають чоловіки на ім'я Андрій. Вітаємо вас з Днем Ангела та бажаємо, нехай ваш небесний покровитель оберігає від усіх негараздів, надихає на добрі справи та веде до нових вершин. Бажаємо здоров'я, радості, незабутніх вражень і щоденної гармонії. Нехай щастя супроводжує тебе усюди. Ім'я дивовижне Андрій існує. І скажемо щиро, найкращим пасує. І той, кому Бог це ім'я посилає, в житті наче зіронька, ясна сяє. Тож хочемо нині тобі побажати тепло щирих друзів в житті відчувати. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Як тобою живе моя рвана чужими містами душа. Тиша болить пустотою, так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми платим собою. Скільки сил лишилось у мене для болю. Потяги мчать крізь роки, випадкові знайомства ми інші давно. Так шкода, що біль не горить тихим світлом наше колишнє вікно. І у кожного нові герої в новому крутому кіно. Черевики нові в нову осінь і нове осіннє пальто. Тиша болить пустотою, так хотілось би просто торкнутись до тебе рукою. За помилки ми платим собою. Скільки сил лишилось у мене для болю.
Пізно я крізь засніжений парк повз вітрини святкові пройду. Так шкода, що ти не лишилась зі мною чекати на нову весну.
двадцять четвертого листопада свої іменини відзначають жінки на ім'я Катерина. Нехай світле свято принесе радість, удачу і достаток. Сімейного благополуччя бажаємо вам, душевної гармонії, спокою і величезної любові. Нехай Катерина оберігає вас від усіх негараздів і бід. Нехай віра і любов ведуть за мріями і допоможуть досягати бажаного. Бажаємо перебувати в стані щастя і легкості, радіти кожному дню і любити це життя. Хай щастя відкриває шлях до вершин і наповнює ніжністю миті. Прийми ж, дорога Катерина, наш полум'яний привіт і вітання з іменинами. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Ця ніч ховає зорі, мені дарує лиш холодний сніг. Метіль із вітром в хорі, а я скрізь чую твій шалений сміх і відчуваю на душі тепло, і розквітаю, як би не було. Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні, а я дивився на тебе і не казав, що через тебе до мене серед зими прийшла весна.
В цю ніч не знає небо, як же без тебе холодно мені. Зима мріє про діадеми, я мрію бачить блиск очей твоїх і відчуваю на душі тепло, і розквітаю, як би не було серед зими. Ти малювала квіти вдома на стіні, а я дивився на тебе і не казав, що через тебе до мене серед зими прийшла весна. Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні, а я дивився на тебе і не казав, що через тебе до мене серед зими прийшла весна.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.